Всім привіт! Сьогодні 1 серпня, це означає, що прийшов час підбити підсумки за липень місяць. І зараз я в цьому відео покажу бистро і просто все, що я зміг видоїть зі свого поля. Ось цього поля, це поле аксіоми 585 ватне, їх тут 8 штучок. Направлені вони по азімуту на 205 градусів, кут нахилу десь 35%. Ми зараз подивимось, скільки я спожив з лічильника міської мережі і скільки я зміг згенерувати за місяць цим полем, ну, енергії в свій будинок. Це нам покаже мій Home Assistant, котрий веде статистику кожну годину, кожен день, і потім це все можна подивитись, роздивитись за місяць. І, ну, можна хоч за хвилину дивитись, але <clears throat> ми будемо дивитись там по днях. Отже, погнали, зараз я все покажу. Так, підійшов я до лічильника. Лічильник у мене, в принципі, весь час вимкнений. Зараз ви бачите по цьому от веселому смайлику, що споживання в мене немає. От зараз я його просто включив для того, щоб показати вам, що ці дані, ну, які в мене зараз дані за ніч, і от зараз загальні ви бачите, потім ви побачите за день і за ніч. І також ви побачите вставочку з моєї групи, де я просто для себе веду дані, і де написано, скільки спожито в мене за день і за ніч 30.05, і я їх вже обновив сьогоднішніми даними. Все, ось, в принципі, ви дані всі побачили. Споживання станом на зараз покаже. Все, нулі. Ну і погнали дивитись, що там показує мій Home Assistant. Побачили, споживання мого будинку з міської мережі за місяць составило 0 кВт денного тарифу, 0 кВт нічного тарифу. В принципі, я просто оновив, скажімо так, дані 1.08, а з 30.05 нічого не змінилось. От зараз ви вже бачите на своїх екранах мій Home Assistant. І зараз я зайду в таку вкладку, яка називається "Енергія". І ми подивимось, скільки за місяць, за липень попередній, згенерувало моє поле. Нагадаю, що поле в мене панельки Аксіома, 8 штук по 585 Вт. Тобто це поле десь біля 4,6 кВт. Там виходить у нас направлені по азімуту 205 градусів, по куту нахилу десь 35 градусів. Тут ви бачите в цьому от полі генерацію за кожен день. Ми її зараз пройдемо всю. А тут ви бачите генерацію за весь місяць. Тобто зміг видоїть я з цього поля 855 кВт. От, ну і я зараз погортаю, ви подивитесь, скільки це було на кожен день.
В принципі, я, можна сказати, що видоював звідсіля максимум, тому що в мене є, ну, сама моя сонячна станція складається з акумуляторів на 30 кВт, да, інвертора і сонячних панелек. І ось свої акумулятори я кожен день за рахунок споживання там кондиціонерами розряджав до 30%. Тобто за вечір, ніч та там ранок в мене акумулятори розряджались приблизно до 30%, потім становились сонечком на зарядку, і цілий день будинок споживав так само з сонця енергію і заряджались акумулятори до приблизно там 5 вечора. Приблизно. І майже кожен день я заряджав акумулятор до 100% сонечком. І потім близько 7 вечора вже сонечка не вистачає на споживання мого будинку. І потроху виходить, що переключали споживання будинку на акумулятор і так до ранку. І так можна сказати, що кожен день, там декілька днів якісь були там мінливі хмарності, що от поменше, да, от ви бачите, там 17 кВт, це, скоріш за все, було там мінлива хмарність якась чи ще щось. От там, може, дощик якийсь невеличкий був, було там декілька днів з дощами. От, а здебільшого було дуже жарко, навіть коли були дощі, то ми кондиціонери не виключали, тому що ну, все всюди гаряче, і дощик він не надає тобі прохолоди, він просто робить душно. <laughs> От і все. От, ну, в принципі, ви бачите все по днях, можете передивитись ще раз. Кожен день я зачепив і от стільки зміг видоїть за місяць. От, ну, в принципі, це і все, що я хотів би вам показати. Наступного місяця я розгорну трошки більше і буду показувати вже, крім місячної генерації, я ще затрону тему за півроку, тому що якраз півроку такої сонячної вже погодки було, і цікаво, скільки я там спожив з міської мережі, скільки я згенерував за півроку своїми панельками. От, ну, скільки я заплатив обленерго за електрику, тож мені так цікаво. Отож, на цьому поки що все. Якщо комусь подобається така тема, обов'язково підписуйтесь. Якщо вам подобається контент, ставте лайки. Якщо не подобається, ставте дізлайки. І всім бажаю мирного неба, чистого неба без хмаринок і яскравого сонечка. Все, всім пока.